Нехай Господь допоможе нам, друзі, не просто утримувати позиції. Є така річ, держи, що маєш, да? Щоб ніхто не забрав твого вінця. Тобто і тут будь уважним, бо можеш втратити позиції, які ти завоював. Але завдання наше, друзі, не просто зберегти позиції, закопатися. Завдання наше – йти вперед. Рух вперед до перемоги загальної. Готувати на землі місце Господу Ісусу Христу. Приготувати Йому шлях до Його пришестя. Це наше завдання, це наше покликання від нашого Господа, а не висиджуватися у своїх окопах і думати, що хтось там за нас це зробить. Ми маємо самі, кляючись Господа, вести духовну боротьбу і перемоги в ім'я Господа нашого Ісуса Христа.